Друзі, всіх вітаю! Сьогодні покажу вам кутову шафу. Одна з модифікацій, які є на нашому виробництві компанії Дом. Шафа має розмір 1,30 м від кута на 1,30 м. Оця глибина 45 см. Шафа стандартна. Виробництво її виготовляє на постійній основі. В цьому випадку в нас висота 2,20, тому що в деяких будинках бачимо, що є отакий зверху бетонний порожок. Тому замовляють шафу не 2,40, а трошки нижче. Колір сьогодні аляска. Якщо я не помиляюсь, в цих кутових шкафах є три варіанти розмірів: це від 1,10 м до 1,30 м по довжині. Бачимо зліва і справа полички, на які можна складати речі, і в глибині в нас іде вішак для одягу. Тут по 50 см отакі габаритні, доволі габаритні відділення. Тут мені залишилось ще зібрати таку кутову поличку, яка буде кріпитись ззовні, і встановити двері. Зараз все зберу і вам покажу.